Привіт! Хочу вам продегустувати такий виноград з Арабатської стрілки. Сонячний, пахучий, безподобний. Отакий виноградик. Сьогодні нам передачка прийшла від сестри моєї Галинки. І передали багато видів винограду. Такі гроночки класні. Такий безподобний виноградик. Дуже, дуже смачний. Отакий дамський пальчик, такий красивий дамський <laughs> пальчик. Просто ой, навіть на насіння передали помідорчики чері. Дуже класний виноградик. І такі мої улюблені диньки. Диньки, покажи на диньки. Такі, ну просто запашні, просто дуже пахучі. Дуже пахучі диньки. Отакі. Оцей дуже гарний виноград, да? Такий сорт. А ну попробуй його. М-м. Просто смак безподобний. Солодкий такий, хороший. А цей попробуй. Цей трошки більш кисловатенький. Подивіться, які, які гроночки, які ягоди великі. Які ягоди великі. М. Дуже солодкі. Дуже солодкі. А ну ще це попробуй. Супер. І це солодке, а цей. Ну, очень вкусно. Ну, дуже смачна реклама. Дуже смачна реклама. Просто, ну що вам сказати? Цей смачний, а цей ще смачніший, а дині пахучі. Ну, що я зроблю? Ну, дуже смачний виноград.